Всіх вітаю, доброго дня. сьоме лютого в нас ранок був е, жахливий для міста Київ, для Миколаєва, для Харкова області, для західних областей, для Дніпропетровської області. Коротше кажучи, це жах, як вони вже задовбали. М, Дякувати нашим хлопцям та П В О. Так, е, хочу зараз зробити розклад стосовно Євробачення. М, Тому що, ну ось дивіться, е, це моя думка стосовно цього. Так, гроші потрібні на дрони, гроші потрібні на зброю. одинадцять, одинадцять, е, одинадцять мільйонів гривень на це Євробачення м, потрачено. Е, Це з одного боку, так, потрібні гроші. З іншого боку, м, я вважаю, що, е, можливо, треба було якось е, зекономити. По, по, по мінімуму можна е, цю суму було скоротити. Я вважаю, що можна було скоротити, зменшити. Це по-перше. По-друге, м, Україна повинна показати себе. Якщо України не буде на Євробаченні, ну це моя думка, тобто України вже нема. Все, її нема, е, і в світі її ніхто не побачить. У нас е, все дуже-дуже погано. З одного боку, я вважаю, що так, Україна повинна бути на Євробаченні. Пісня непогана, я її слухала, непогана пісня. М, Ми повинні показати себе, заявити с- про себе, е, нагадати е, всьому світу, що в нас йде війна. Тому що, можливо, вже дехто і забув. Треба показувати себе. Е, З іншого боку, так, м, великі кошти можна було і зекономити, але ж ось така ситуація. І ви знаєте, в різних соцмережах Facebook, е, Instagram, м, YouTube, TikTok е, і по телебаченню дуже багато лється грязі на більше на Альону Альону. Стосовно того, що е, кого ви вибрали, подивіться на неї, вона товста, страшна і так далі. І ось постійно е, там фотки її показують такі невдалі. Ну, в общем, коротше кажучи, таке враження, що хтось е, спеціально підбурює людей е, цим відео. Е, Ну так, я вважаю, що так, да, гроші потрібні на дрони, на З С У, але Україна повинна бути на Євробаченні, повинна себе показати, що ми живі, в нас війна, е, згадайте про нас. Ми живі, е, м- ми були живі і будемо живі. Україна була, єсть і буде. Так, я щось розбалакалась. Ось дивлюсь на їхнє фото. М, Альона Альона і Джері Хейл. Давайте запитаємо карт. Це була моя думка. Але ми ж тут е, з вами робимо розклад.
Так, на Євробачення від України двадцять четвертий рік по, поїдуть Джері Хейл і Альона Альона з піснею «Аве Марія». Непогана пісня. Чи потрібно, давайте запитаємо так, чи потрібно Україні зараз Євробачення за одинадцять мільйонів гривень? Чи потрібні зараз Україні Євробачення за одинадцять мільйонів гривень? Чи потрібно, потрібно їхати Україні? Чи це принесе якусь користь? Від цього буде якась користь? Так, вибір. Гроші. Ну так, бачите, карти кажуть. Яке, яке Євробачення? У людей смуток, у багатьох українців печаль. Багат, багат, багато людей втратили рідних, втратили житло. Ось карта смутку. Ось карта вибору. Тобто хтось втратив, а хтось більш-менш нормально. Ну, тобто суспільство розділилося по навпіл, карта вибору, пополам. З одного боку, так, гроші, в принципі, великі, можливо, можна було і зекономити. Чи потрібно Україні зараз Євробачення? Карта швидкості, карта новин, карта інформації і карта України. Ось, бачите, ми повинні, ось карта інформації, карта швидкості, карта швидких дій, карта роботи, Україна, ось карта України, імператриця. Ми повинні про себе заявити, що ми дійсно є. Ось ми є. Ми не пощезли і ми нікуди не ділися. Ми є. Ми Україна, ми українці, в нас все буде добре. Так, як я і казала свою думку, так і кажуть карти. З іншого боку, так, карта смутку, печалі, втрати, яке Євробачення. І з іншого боку, розділилось суспільство, карта вибору. Так, гроші можна було зекономити, але ми повинні про себе заявити, ми повинні себе показати. Україні потрібно Євробачення в цьому році. Знов суспільство розділі... розділилося, двійка жезлів. Хтось вважає так, хтось вважає по-іншому. Вищий суд, диявол. А ось дивіться, хто це робить? Це чиєсь планування, це ще карта планувань, планувань, Вищий суд, щось глобальне і карта диявола. Ось ця вся, весь цей негатив, ось ці всі такі відео негативні, це все йде від диявола, щоб підбурити більшу кількість людей. Ось я вам так скажу. А ну давайте запитаємо тепер по-іншому. Ось ця, ось ці всі відео в різних соцмережах, в інтернеті, які зараз гуляють простором, інтернет-простором стосовно Євробачення, стосовно Джері Хейл та Альони Альони, стосовно одинадцяти мільйонів гривень. Ці всі відео від кого? Від кого ці відео? Башня, руйнування, гроші, хитрість, Сила, зірка для смутку. Так, дивіться, це від якоїсь дуже впливової людини, від якогось впливового багатого чоловіка. Можливо, це і чоловік і в Україні, але е, потрібно ці відео спеціально, щоб ще більше пригнічити людей стосовно влади, ще руйнування, стосовно, ось бачите, руйнування грошей. Тобто, що ви робите, і так не вистачає грошей, а ви і відправляєте ось, ну, тобто, ви влаштовуєте Євробачення. Це хтось підбурює, якийсь, якась впливова людина. Вибір. Важку ситуацію. Бачите, зробити важку ситуацію в країні. Це їхня мета. І п'ятірка кубків – це карта болю, втрати емоційного. Знов давлять на людей. десять кубків – це люди, це українці. Розді-, розділилися думки. Е, ну, дивіться. Е, чи можна було зекономити? Я вважаю, що можна було зекономити, але вже що маємо, то маємо. М, А ось ці всі е, відео стосовно того, що лється грязь на цих дівчат. Ці дівчата, до речі, вони з бідних сімей, вони, вони саме себе зробили. Нічого тут такого страшного нема, що людина не така, як всі, що вона не струнка, що вона не красива, прямо аж красавиця писана. Всі різні. Стосовно цього, лити бруд, я вважаю, це дуже принизливо. Давайте запитаємо. Пісня «Аве Марія» Джері Хейл та Альона Альона на Євробаченні. Яке, яке місто буде в Україні на Євробаченні в цьому році? Яке місце буде на Україні, на Україні, в Укра... яке місце, місце на Євробаченні посяде Україна з піснею «Аве Марія»? А ну-ка, давайте. Шанс. Карта тут жезлів. Шанс. Еще один шанс. Дії. Пісня дійсно непогана. Королева кубків, емоційна робота і зірка, якесь свято, і надія. Дивіться, в принципі, ми посядемо е, вищі сходинки, я так скажу, тому що тут карта е, радості, карта святкувань є, карта зіки, зірка надії. Тобто е, стос, е, ця пісня, вона трішечки підніме е, захід стосовно нашого болю. Стосовно нашого болю, стосовно те, що в нас відбувається. Так що е, я вважаю, і по, і по картам також, це на краще. Це на краще. Я розумію, ви зараз будете мені, мені писати тут, е, ну не всі, звісно, не всі, будете писати мені різні е, ганебні коментарі. Що хочу сказати е, тим, хто це пише. Ви можете писати що завгодно, я на це не реагую. Я просто вас блокую та видаляю. І все. Мені від цього е, взагалі ніяк. Ви хочете зробити мені боляче, ви зробите боляче тільки собі. Мені ви нічого не зробите. Так що, якщо хочете писати, пишіть. Я вас заблокую та видалю коментарі. А всім українцям, всім нормальним людям, людям, <laughs> заговорююсь, бажаю гарного дня. Тримайтеся, все буде Україна.